Відновлюватися після фізичних та моральних травм військовим допомагають в Умані. Для цього використовують заняття спортом. Для тих, хто пожертвував собою заради країни, такі заняття безкоштовні. Завдяки тренуванням ветерани швидше повертаються до мирного життя. Детальніше про це в сюжеті наших колег із ТРК «Умань». В Умані військовим допомагають адаптуватися через спорт. Ветерани та колишні військовослужбовці, які після служби повертаються до мирного життя, знаходять нові можливості для адаптації.
Влітку прошлого року я звільнився з лав ЗСУ і, мабуть, як більшість ветеранів, столкнувся з проблемами адаптації до мирного життя. Раніше я займався веслуванням на байдарці, і я зрозумів, що спорт може допомогти в реабілітації військових.
Всебічну підтримку воїнам, які повернулися з фронту, вже 2 місяці надає боксерський клуб «Арес». На базі клубу ветерани мають можливість відновлюватись і тренуватися, розвивають нові вміння і навички. А головне, спілкуються між собою і знаходять нові шляхи соціалізації в мирному житті.
Практично 2 місяці боксерський клуб «Арес» співпрацює з ветеранською організацією нашого міста. Близько 10 ветеранів відвідують наш клуб. Ми беремо до уваги їхній стан здоров'я, тому комусь підходять одні навантаження, комусь краще попрацювати в рукавичках на мішочку, комусь в теніс пограти, а комусь можна і з тренажерами попрацювати.
Взаємодія ветеранської та спортивної організацій здійснюється в межах реалізованої в Умані державної підтримки. Ветерани війни також можуть отримати державну допомогу «Ветеранський спорт». Це 1500 гривень на квартал.
Для ветеранів є дуже класна підтримка держави. Це фінансування на будь-які спортивні заходи в сумі 1500 гривень. Але ця 1500 гривень — це розбито на квартал. Тобі ж ви маєте по 500 гривень на кожний місяць. І ці кошти ви можете реалізувати на своє фізичне здоров'я. Ми плануємо даний напрямок розвивати і будемо вдячні підтримки інших підприємців, людей, які дотичні до напрямків спорту.
Самі учасники кажуть, що заняття дають можливість відновлюватися не лише фізично, а й психологічно, допомагають поставити нові цілі в житті і дійсно повернутися додому.
Ветеранський спорт, ну, це не стільки спорт, це спілкування ветеранів, їхня реабілітація. В них є якась мета, вони підтримують друг друга і показують приклад ветеранам, які прийшли з війни.